Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні зранку зайшла в інтернет і всі там: сьогодні зеркальна дата, сьогодні зеркальна дата, двадцять четверте нуль четверте двадцять четвертого. Я гадки не маю, що таке зеркальна дата, як вона на нас діє, скільки їх вже було. Тому я не розуміюся в цьому, але сьогодні зеркальна дата. Ой, а вчора прийшла ж з ранкової прогулянки, поставила монтувати відео і почала прибирати в серванті чи стінка, чи як воно там називається, грець його знає, якось називається, тому що ми планували це все прибирати, робити все по-новому, але нічого, почалося двадцять другий другий рік, і... Але в мене не в тому запитання. Там стільки всього багато в мене було, і ще від мами, Боже, стільки всього, що хай Бог милує. І е, багато я віддала, я вам тоді, хто мене дивився, казала, я його знаю як Антона, отець Феодосій. Він приїжджав до мене додому, і я на церкву віддавала там багато чого тоді. Але залишила те, що келихи з весілля. По два там залишилося. І знаєте, що я пригадала? Ми коли одружувалися, на весіллі шампанське і ще якась бутилка була. Або вина, або не пам'ятаю. Їх стрічкою так перев'язували, і ці келихи, і перш шампанське відкривали на річницю весілля, а іншу пляшку потрібно було відкривати на народження першої дитини. І оці келихи в мене вони збереглися. Я не знаю, чи роблять зараз так, чи перев'язують шампанське з чимось там, чи це вже в минулому. Цікаво. Але келихи з весілля у мене залишилися, я їх мию, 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 мию. Там два келихи було перев'язані, а з двох келихів ми пили на весіллі. Я вже не пам'ятаю, які, що, дівчата. Ну, з дев'яносто другого року, скільки вже пройшло. Пф, скільки? тридцять два роки.
Погодка у нас сьогодні ось така. Зранку накрапав дощик, та хоча зараз дев'ята година, але вже немає дощику. Так, чотирнадцять дев'яносто. Взяла ось такий батон, мені подобається. Так, з м'ясного щось потрібно, але зранку якось не цікаво, <laughs> тому що ще не повивозили свіженьке. Ні, не хочу. До якого двадцять восьмого, то може таке взяти, з цибулькою підсмажити. І ще й акція до двадцять восьмого. Сьогодні двадцять четверте. Так я ж сьогодні буду робити, правильно? Ну, то візьму. Такий. Добре. Що там? Корейка. Акція на олію. То ще пляшку олії візьму. Якраз в мене закінчується. А дивлюсь, ціна тижня в Сільпо була по сорок п'ять. Вже немає, бачите, по шістдесят. То я завжди так олію купую, щоб було пляшка, як то кажуть, на запас. Тому беремо. Оу, що тут ще? Та, наче все. Тому, кому цікаво, будь ласка, дівчата, нормальна ціна. Це все, що я і купую. Що потрібно, то і купила. Нарешті вдалося зайти в Комфі, нічого нового немає, але звернула увагу, є така щітка, вона для антипригарного покриття. Раніше я таких не бачила. Дівчата, кому там треба дуже сильно шкрябати, але не можна, то така щітка є. Тут коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я вперше таку бачу. Вона як, бачите, йде ось така. Ну, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. От ніколи не можна щось планувати, тому що я сьогодні планувала помити вікна, але така погода і обіцяють, що буде сильний вітер десь о тринадцятій годині, зараз півдесятої.
Так, я ще зайшла в Сільпо. Дівчата, дивіться, я ще не брала таких новинок по двадцять гривень салатний провансаль, ну, для салатів. Такий є. І от такий. Хочу взяти салатний стиль, майонез. А що тут ще є? Тут ще є. О, що тільки не придумають. І олів'є, і вегетаріанський. Я, мабуть, один такий? Один такий візьму. Ось так. Цей шістнадцять, а цей двадцять гривень коштує. Спробую, як він. Зроблю салатик, там яйця, знаєте, зелень і оце. У мене ще сир твердий є. І тунець є. Коротше, буде свято. <laughs> Салат святковий. Так, беремо. Що ще дивлюсь? Та наче все. Я по майонезам, як то кажуть, не в темі. Я в них не розбираюся і купую дуже-дуже рідко їх. Але, бачите, з'явився вже для Цезарь. Може, він вже давно. Просто я майонези, я не пам'ятаю взагалі, коли, мабуть, на Новий рік я купувала. А так, соус Цезарь бери та заправляй. Скільки він коштує? тридцять чотири гривні. Ну, я таки брати не буду. Це так, щоб бути, як то кажуть, в темі. Дивлюся, що є такого новенького. Так, ну, наче все таке, таке-сяке, йдемо далі. На тижня в Сільпо, до речі, непогано. Цукерки по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а коштували, ну, майже вісімдесят п'ять гривень. Мігдаль в чорному шоколаді. О, я таке люблю. Треба купити. І шоколад молочний, мілка без... А де той? Не хочу я мілка, барні теж йде зі знижкою. Але я таке не купую. А що написано? Шоколад молочний, мілка без додатків. Ну, я такого не знаю, де він тут лежить. Я його тут не бачу.
Не знаю. О, томат-паста така по двадцять п'ять гривень, а коштувала п'ятдесят чотири, а зараз двадцять п'ять. Яка тут вага? Та яка різниця, воно сто років мені не потрібно. І макарони ціна тижня, дівчата, по двадцять п'ять гривень з твердих сортів пшениці. М, яка там вага? Ну, стандартна, чотириста грамів. О, і таке я візьму. По двадцять п'ять, чого не взяти. Нехай буде, йде у кошик. О, це воно так у мене в кошик падає. А шоколадка Мілка там написана, але її немає. Що у нас тут? Таке сяке. Капуста молода по тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. До речі, побачила бісквіт Барні тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять коштує, а коштував сімдесят шість дев'яносто дев'ять. Так, все, пішли на касу і будемо йти вже додому. Буду займатися домашніми справами. У мене закінчилось рідке мило. І я вже дістала то мило, що я вам колись показувала, поклала ось так в цю мильницю, хотіла вже ставити, а потім дивлюся, а в мене ще є таке рідке мило, яке мені Катюня дарувала. Це було дуже давно, я вам це показувала. І думаю, треба користуватися таким милом. Це ж дитинка дарувала, ну як? Але в нього такий аромат, наче парфюм. Помиєш руки і парфюмом <laughs> пахнуть. А це я вже помила. Нехай висихає ця штука. От. Ой, дівчата, оце ж вам показую, а дивлюсь, що кран треба протерти. Не брудний. Ні, якщо якийсь день ти це не зробиш, він і буде брудний. Але коли там генеральне прибирання, то миється. Хоча, якщо ти кожного дня підтримуєш чистоту, то і генеральне прибирання не таке вже. А, будь ласка, і крани чисті. Виручають такі серветки, звичайні вологі. І порядок. Анекдот життя. Якщо тобі вже в руки попала волога серветка, ти починаєш прибирати. Взяла ще одну і, як завжди, дівчата. А, Я завжди кожного дня так роблю, протираю, і воно чисто. Хоча брудна кімната – це ванна кімната. А так протер і вже добре. Так, все. Начебто. Тому нехай мило поки тут стоїть. Мені подобається така мильниця. Це я її купувала під ем, що? Губки на кухні. Вона тут мала стояти, потім вона мені чомусь надоїла, і я поставила таку ванночку. І це дивлюсь, вікно бажано б помити. Вже час прийшов, але, чесно кажучи, ну, зі сторони хати, то я періодично там мию, воно чисто, ну, відносно чисто. А з вулиці у нас пройшов дуже сильний дощ, і я дивлюсь, та начебто воно і чисто, та нехай ще трішки постоїть. У вас теж таке буває? У мене таке буває. Дощ позмивав всю грязюку. Ну, воно просто інколи там вітер такий задуває, і немає сенсу, помиєш, і воно знов так. Нехай погода більш-менш такою стабіль-, стабільною буде, тоді буду мити вікна. Оце кожного дня щось миєш, миєш. Зараз набрала водички, додала миючий засіб. З цієї шафи з верхніх полиць вже дістала все, що там треба мити. І є так, такий посуд, яким я взагалі вже не користуюсь, хоча можна було б. Такі я купувала для жульєну. О, так. Тут я готувала колись картопля в горшечках. Це в духовці. А зараз вже майже два роки, а то і більше. Я тільки роблю, що я це мию, мию, мию. На що треба? Це для масла у нас. Так, це у нас такий комплект, дівчата, я вам показую. Це для масла, турка з цього комплекту і цукорниця. О, так, такий комплект.
Так, добре, розглядати будемо мити. Пил є, звідкіля він береться, то хто його знає. А наша справа зробити, щоб це все було чисто. І це теж все буду зараз перемивати. Головне, що є, що мити. Неважливо, чи користуюся я цим, чи ні. Бува по-різному. Ось так, така вага, чи як там правильно сказати. Батарейка вже сіла. О, антистрес. Добре. Так, так, так. Для спецій, для лимону. Ой, ну цим, цим я користуюся, реально. Так порізав лимон, цукром засипав, і стоїть собі в холодильнику. Ну, це коли потрібно. Ой, дівчата, оце мию. І думаю, є речі, якими ти, Таня, не користуєшся, але їх постійно потрібно мити. Хоча у нас по три таких, бачите, для жульєна, бо в родині ж три. І їм вже більше п'ятнадцяти років, до речі. І так само для там м'ясо я робила з картоплею, грибами, ну таке сяке. Ну, нічого, нехай буде. А стосовно цього, тільки що мию, водичку злити. Тільки що мию і пригадую, як колись було. Колись було, коли я купувала, там була інструкція, чим можна мити, чим не можна мити. Це... Ой, може щось не те ляпнути, чи мільхіор, чи що воно це таке. Це ми купували в дев'яносто третьому році. От. Тим можна мити, тим не можна. Зараз я не пам'ятаю, чим можна, чим ні, чим помила, тим і гарно. І нічого йому поганого і немає. Розумієте? Ось така штука. Так, добре, це помила. А склянки не мию, тому що ми кожного разу іми користуємося. Вони завжди чисті, турку теж періодично. Так, там я вже повитирала, воно вже повисихало, пиляки немає, то можна складати ці речі на місця.
Чим це мити, я вже не пам'ятаю, але я добре пам'ятаю, що ось такий посуд потрібно в холодну духовку ставити, і тоді воно не тріскається там, нічого, порядок. Щоб зекономити місце трішки, то ставлю один на один отак. От і порядочок. Буде чистенько, гарненько. Це в мене на верхній полиці стоїть те, чим я дуже рідко користуюся. Дуже рідко. Тут у мене склянки стоять на цій полиці, а там чашки. Теж треба буде зараз понаводити порядок та повитирати пил. А це я хочу вам показати, щоб ви зрозуміли, що таке, хто таке у мене кума. <laughs> Кума, не ображайся, а ти тоді ще не була кумою. Це мені кумаська дарувала такі склянки на шістнадцять років, коли мені виконувалось. І в мене тільки одна склянка така залишилася. Але інколи так, я там для компотику або там ще щось для водички. Але було там в дальньому куті, дістала, помила. І це теж кума, щось кума мене з посудом балує. Таких шість було, але ж Таня розгепала, це вже на сімнадцять років було. Або склянки на сімнадцять, або це. В общем, якось так поруч були. Такі шість були для варення, і одна така мисочка була така велика, не знаю для чого. Не, мабуть, там півлітра варення туди можна було б насипати, а сюди кожному як порція. <laughs> Такі, такий посуд навіть у мене є, який я ніколи не викину. Це кумаська. <laughs> До речі, це теж кумаська. Кумаська, ти потрохи до мене переїжджаєш, чи що, я не розумію. Ай, а це в Юск піалочки такі купувала по п'ятдесят гривень. А потім, коли поїхала, то вже величкі були по п'ятдесят. Ну, мені не потрібно було купувати, тому що п'ятдесят гривень. Та я не хочу. Так, все, порозглядала, порозглядала. Та давай ставити все на місця. Ну, ось і все. Я більше збиралася це зробити, ніж це в мене пішло на це часу. Все, дівчата, порядок. Ну ось. Так, потрохи, потрохи та наводимо порядки, підтримуємо порядок, можна так сказати.
Що, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.